Ну, ми зараз знаходимося в такій ситуації, що наш ворог має якісь дуже великі і дуже неблизькі плани. Тобто в них є якась стратегія дуже далека, там, на 30-й рік, може, на 35-й рік. І вони в рамках цієї стратегії щось роблять. От вони щось там роблять. Щось там розвивають, кудись там гроші вкладають, атомну тріаду щось з нею роблять, космічні програми. І в рамках цієї дуже далекої, великої стратегії є війна з Україною. А наше керівництво підходить до війни, нібито ось-ось це закінчиться. І Росії немає ніяких стратегій, і Росія теж хоче закінчити цю війну, тому що це їй дуже, заважає там її великим планам. Але ця війна з Україною використовується керівництвом Росії як перевиховуванням свого населення. Тобто вони виховують своє населення як таке народ-місіонер, що вони повинні щось продемонструвати світу всьому світу, що таке руський мір. І оцей руський мір розвивається. Тобто спочатку, да, вони думали, що буде дуже така легка прогулянка до Києва, парадна форма, і все було зрозуміло. Але коли вони побачили цей спротив з боку українського народу, їх це так здивувало, але вони вирішили дожати. І зараз все, що вони роблять, вони дожимають. І по ходу Путін побачив, що під час такої війни його статус обрітає якісь такі нові розміри. І він стає такою поважною людиною, таким антиколоніальним лідером всього антизахідного світу. І от цей такий герой новий зараз, завдяки цієї війні, набув такого статусу, що до нього приїжджають американці, тиснуть йому руку, розмовляють з ним, запрошують його на якісь там перемовини, обіцяють скасувати всі санкції і колись повернути заблоковані гроші. Ну, тобто пропонують щось, і він бачить, що він такий дуже, така, як така красавиця, до якої завітають якісь там женихи. І от в цій ситуації, ну, дуже дивна поведінка нашого керівництва. Ми робимо вигляд, нібито це все тимчасово і скоро закінчиться, замість того, щоб дуже віднестися до цього серйозно. Серйозно перебудувати всю країну, поміняти всіх наших керівників, які призначалися після перемоги Зеленського, коли вони почали таке велике будівництво, всі почали будувати дороги, мости.
А зараз інша ситуація, потрібні, звичайно, інші люди. Такий зліт Путіна почався одразу після війни, коли з'ясувалося, що є якась там вісь зла, що є які країни, які підтримують Путіна, що є ринок збуту його енергоносіїв поза Європою і Західним світом. Тобто з'ясувалося, що є багато інших країн, які не хочуть рвати свої відносини з Путіним. І саме тоді Путін відчув цю силу світу, який ми вважали третім, але це просто от інший світ. І Путін завдяки цьому третьому світу, ну, Китай вже не можна відносити до третього світу, да? Це вже друга країна по своїй економічній міці. І там же і Індія. Тому я думаю, що до Трампа Путін набув цього статусу. А Трамп з такою якоюсь сільською простотою почав оцей безпосередній діалог з Путіним, почали делегації, потискання руки і так далі. Це дійсно, да, Трамп чомусь вирішив, що потрібно от такий статус ще надати Путіну, як спілкування з американцями. Зеленському потрібно змінювати політику. Тобто Зеленський продовжує, як він починав свої вибори, спілкування з українцями через такі відосики і вброса якоїсь теми, яку всі повинні обговорювати. І ми от постійно рухаємось від теми до теми. У нас до цього, до Стамбула, була тема корисні копалини. Всі обговорювали корисні копалини. Що нам дала ця угода, ніхто не знає. До цього були вибори в Сполучених Штатах, інавгурація, до цього там ще щось було. І постійно, постійно, кожний місяць вкидається нова тема для обговорення. І Зеленський прямо з таким натхненням, захваті від цієї нової теми, і він починає вкладатися в цю нову тему, і всі це обговорюють. І ми так ось якось не чуємо, а що там на фронті. А що там на фронті? А з фронту дуже погані новини. І Юрій Бутусов про це пише, от Єгор Фірсов нещодавно написав допис, скільки дронів з'явилося зараз у росіян. Набагато більше, ніж у нас. Тобто наша надія на цю лінію дронів, про яку ми казали в цій студії, і дуже сподівалися, що саме вони зараз зупинять ворога, заморозять ситуацію, але фінансування не відбулося. Немає такої кількості дронів, як потрібно. Тому потрібно, мені здається, більше приглядатися, що там на фронті відбувається. Там вирішується зараз доля України. Наміри Путіна, чи взагалі він хоче миру, чи не хоче миру. Ну, ми всі впевнені, що він не хоче миру. Якщо б він хотів миру, то <laughs> вже був би мир. І я думаю, що такий потужний крок з боку української делегації був би, якщо б вони взяли і сказали, ми приймаємо всі ваші умови. Ми погоджуємось, все.
От все, що ви хочете, там, будь-який статус, нейтральний, кордони, які ви хочете, області, які ви хочете, все, ми погоджуємося. Оце було б цікаво, яка була б реакція Путіна і цієї делегації.
Ні, Павло, вибач, цікавіше було, якби відрядили від нашої сторони, наприклад, Миколу Тищенка, заступника керівника фракції, власника мережі ресторанів, який зараз, да, Колю Котлету.
Миколи Оболонського? Колі Котлет.
Колю Котлету, і він би взяв би отак і сказав. Це було б, тому що в Україні інакше це було б прийнято як зрада.
Да, пацани.
А так всі б розуміли, що ну що від Колі Котлети хотіти, тому, вибач, я тут...
Ну да, тобто, якби в нас був такий намір таку гру зіграти, можна було б дійсно відправити туди Миколу Тищенка, ну і ще підібрати, може, декілька там кримінальних авторитетів.
То, як гра, да, цікава, да.
Зараз у нас в Ютубі дуже багато роликів, де розказують, як влада пов'язана з криміналом. У нас генерали СБУ зустрічаються з кримінальними авторитетами, там Умки, Наріки, Порошенко фотографується з ними. Все нормально у нас з криміналом.
Да, але ти ж продовж думку, яку ти очікуєш реакцію від росіян?
Да.
Ти ж їх провокуєш на...
Да, і якби була така зроблена провокація, ну, Путін би повинен був щось відповісти.
Так, так.
Але війна, він же не хоче закінчувати війну. Війна йому потрібна як виховування свого народу і набуття ще більшого статусу. Він не може принижувати свій статус. Якщо війна закінчиться, ким він буде для свого народу, для міжнародних партнерів, для всіх цих антизахідної коаліції? Ким він буде? Він втрачає статус. Тому тут мова не йде про статус цих двох переговорників, але на що потрібно звертати увагу, що Путін, ну я так думаю, і не збирався нікуди їхати. Оця була надія, що він кудись поїде і буде з кимось переговорюватися, ну, були марні, тому що, ну, достатньо, от я послухав інтерв'ю ідеолога, пропагандиста Росії Дугіна. 30 хвилин і все стає зрозуміло. Він просто каже, про що каже, які перемовини? Ми що, досягли якогось результату? Результату немає. Нам щось так багато потрібно зробити. Ми тільки на старті.
Ну і тут важливо, я хочу додати, якщо результат не досягається, то нічого не підписується. Просто. Це ж не обов'язково щось підписувати. Підписується тільки тоді, коли досягається результат. Якщо результат Росія не досягнула, так само стосується і України. Просто нічого не підписується і все.
Ну так, да, тобто буде...
Але тут, Павло, я хочу задати запитання, бо ти перестрибнув через один важливий момент в цій моделі, що приїжджає умовний Коля Котлета і, не глядячи, демонстративно, отак от, не відкриваючи карти, да, підписує Мединський підписує?
Давай.
Ось інтрига де.
Ну, я думаю, у Мединського немає повноважень нічого підписувати.
Ось, тут же в чому питання.
Взагалі. Да, тому що Путін сказав, нехай попрацюють з документами.
Інтрига, ти ж не договорив ключове в цій моделі, що якщо навіть відправити туди делегацію у вигляді там умовно Миколи Тищенка, і він, не глядячи, це все підписує, російська сторона не підпише.
Да.
От всі вимоги, які вона хоче, вони будуть здивовані і не підпишуть.
Ну, звичайно.
Я тут підтримую цю модель, що вони не...
Да, і вони ці документи з підписом Тищенко повезуть Путіну.
Мединський не Тищенка повезуть і нічого не дадуть.
<laughs> Да, нічого не дадуть, да.
І знову Дональду Трампу зададуть запитання, типу, а як ви ставитесь? Українська сторона все підписала.
Да.
Навіть цікаво, що би він сказав.
І Путін тоді скаже, давайте тоді ви вже зараз знимете санкції, вже зараз повернете всі нам гроші заблоковані, і тоді ми подумаємо, підписувати чи ні.
Так,
Зробіть жест доброї волі.
подумаємо.
Да, подумаємо. Тобто ситуація така, що потрібно дивитися на ідеологів і пропагандистів Росії. Тобто ті, хто про руський мир нам розказують, що це таке. І в мене завжди, коли я слухаю цих людей, виникає питання, хто є ідеологом в Україні?
Це правильне запитання.
От хто в Україні? Хто? Може би це, зачекайте, може це Михайло Подоляк, який виходить і каже, що ми будуємо вільну економіку, вільну країну, демократію, всі реформи будуть негайно зроблені, але після війни. От після війни все буде зроблено. Чи може це група, яка написала маніфест сталого миру? Глібовицький, Пекар, Ярослав Грицак, які написали, що єдиний шанс у України – це розвал Росії. Бо Захід має розвалити Росію, от тоді буде Україні щастя. Вот це буде щастя.
Я хочу відповісти Павлові. Павло дуже правильно ставить акценти. Є таке поняття, як музика народна і слова народні, але пісня є. Немає, як ти кажеш, ми не можемо назвати імен українських ідеологів, але це не означає, що немає ідеології. Ідеологія є. Вона, правда, не народна, а номенклатурна. І це доктрина почекати. Ми сьогодні про це говорили. Вона не має авторства, але всі наші політики, істеблішмент, вони
Ні, ну зачекай, Толік.
дотримуються цієї доктрини почекати.
Почекати. Да, почекати.
Треба, головне це і ще є одна доктрина – перекласти тягар, відповідальність на Трампа.
Є, да, в нас ще...
Для чого, до речі, поїхав Зеленський зараз в Стамбул? Для того, щоб Трамп взяв на себе повністю весь тягар подальшого розв'язання ситуації, що він дав зброю.
Ну да.
Подивіться, ми вам показали обличчя Путіна. Путін негідник.
Ми ж послухалися, все зробили.
Все зробили, давайте гроші і давайте зброю.
Да, давайте гроші, давайте зброю. Але я хочу сказати, що все ж таки прізвище серед українських ідеологів є.
Ну, хтось пише це, да, маніфест сталого миру, хтось підписує, там 160 українських інтелектуалів звертаються до там Європи, да, і підписують щось.
Ну, от один з них є, да. Пекар, наприклад. Це інтелектуали чи активісти громадянського суспільства?
Інтелектуали. Раніше вони писали, громадянське суспільство звертається.
Так.
Потім, коли їм сказали, друзі, ви представники декількох громадських організацій.
Угу.
І багато хто за іноземні гранти існує, тому що ви не представляєте громадянське суспільство. Вони почали писати деякі громадські організації, 160 інтелектуалів, отак почали підписувати такі листи. Але є в нас і журналісти, які там, от, наприклад, Павло Казарін, який там раз на тиждень видає якийсь там текст, який відбілює дії нашої влади, обов'язково. Бусифікацію відбілює, там, всі провали <laughs> да, відбілює. І головне пояснення, ну ми ж молода демократія. В нас не було досвіду державності. Тому ми крадемо, тому в нас корупція, ми не фінансуємо армію, тому що ми просто такі, от як є. Колись через 80-100 років ми подивимось на самих себе учора і скажемо, Господі, які ж ми були дурні, а зараз які ми класні. Але нас вже не буде в живих через 80 років, тому можна писати все, що завгодно. Але державне управління – це технологія. Не потрібно чекати 100 років, щоб зробити нормально, скоротити витрати і спрямувати гроші на зброю. Для цього не потрібно чекати 100 років. Ось в чому річ. А наше воєнно-політичне керівництво, от правильно Толік сказав, почекаємо. Якось воно розсмокчеться. От ми нічого не будемо змінювати тут. Гроші нехай так же йдуть на будівництво, на стадіони, а воно якось розсмокчеться само собою, Трамп щось вирішить. Нормально все. Оце дуже погано.
30 секунд. Павло щойно, сам того не бажаючи, дав визначення, що таке інтелектуал. Інтелектуал – це людина, яка має як мінімум одне пояснення провалу влади. Інтелектуал, а справжній інтелектуал або високий інтелектуал – це який має щонайменше 10 обґрунтувань прорахунків влади і може все пояснити. От, за владу. Що влада робить, чому, як. От Павло Казарін, безперечно, це інтелектуал. І 160 інтелектуалів, вони завжди, це люди, які можуть все обґрунтувати.
Позитивні. Я сьогодні дивився відео, Фейсбук постійно підкидує відео, старі відео. І ми там 3 роки тому зі Святославом Дубиною говоримо, був тільки початок війни. От Слава там казав, там автомати вже роздали нам з грузовиків, так роздайте тепер економічні свободи, щоб ми могли виробляти зброю, щоб економіка почала працювати. Це було 3 роки тому.
Нічого не змінилося за ці 3 роки, скільки ми втратили людей і територій. І так продовжується, нічого не змінюється. І от цей 2-3 неділі, які ми вже четвертий рік, нам постійно підсовують якусь нову подію. Ось вибори Трампа, ось інавгурація Трампа, ось 100 днів Трампа, ось 9 травня в Росії, ось в Стамбулі перемога. І так от постійно, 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 а внутрішня політика не змінюється. Економіка не будується, ВПК не будується, нічого не змінюється. Так куди ми йдемо, якщо нічого не змінювати? Особливо людей, якщо люди на своїх посадах ті самі, які були в 2019 році. Ну нічого не зміниться. Війна почалася, нових людей немає. Ми бачимо дії нашого ворога. Він не збирається зупинятися. Позиція Валерія Залужного, що стратегії в нас немає, ми тільки відповідаємо на дії Росії, не працює. Не вийде так, не пропетляти. Тобто Росія буде тиснути і рухатися далі. Вони там в своїх планах там намітили вже там Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг, що вони будуть брати ці міста. Як ми на це будемо реагувати? Ну да, ми з тобою там поїхали, побачили, що є лінія укріплення, до Харкова хрен вони дійдуть. А якщо 2030-й? Може і дійдуть. Я не знаю. З приводу Стамбул 2.0 я хочу сказати, що зараз і Росія, і Україна вирішують свої питання на цьому стамбульському майданчику. Україна вирішує питання подальшої допомоги з боку Штатів і Європи, тобто українська делегація, керівництво країни поводиться як такі слухняні хлопчики Заходу і Сполучених Штатів. Ми все робимо, як ви хочете, продовжуйте нам допомагати. А Росія вирішує питання статусу Путіна. Тобто статус Путіна зараз він як переговорник з американцями. Американці до нього приїжджають, він зустрічається, хтось там кудись їде, якісь документи підписують, вже планують якісь там корисні копалини видобувати. І от йому, Путіну, потрібно це тримати, от це, на цьому рівні цей статус з американцями, що вони знову становляться нібито таки двополярним світом, і Росія знову буде відігравати якусь там роль. Може, там не буде там якась там високотехнологічна держава, але потужна військова держава зі своїм якимось там дуже таким чудернацьким менталітетом, руським миром. І от ця позиція на Стамбулі вирішується. Тобто він послав делегацію, от Трамп хоче, щоб були ці перемовини, добре, ми посилаємо делегацію. Нехай хлопці працюють над документами. Ми в процесі перемовин, я хочу Сполучені Штати. Тому і Зеленському, і Путіну, ну, ця ситуація дуже вигідна.